Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні нарешті завершальний звіт по моєму Project Pan річному. Нагадаю, що у мене беруть участь 55 продуктів косметики, з яких за попередні 7 звітів я закінчила 41. Всі вони знаходяться в цій коробочці. Ми з вами обов'язково подивимось їх. І 14 в мене залишалося ще на використання. І давайте подивимося, що з цих 14 мені вдалося, яких досягти результатів, які мені вдалося закінчити, а які ні. Так, давайте по порядку почнемо з сонцезахисного крему від Farmasi з SPF 50. У мене на попередній звіт було його от стільки, і я повністю його завершила. Це перша порожня баночка. Далі консилер. Консилер ось такий в мене від Farmasi перелитий сюди в баночку. І на попередній звіт, це відмітка на попередній звіт, і його приблизно десь ось стільки. Як бачите, він нерівномірно, він дуже плотний, тому він так тримається в баночці нерівномірно. Ну, ось такий по ньому розхід. В принципі, залишилось небагато, якщо за рік от я стільки закінчила, так, отак, то це, я думаю, ну, на місяці 4 ще буде. Я, напевно, цей же консилер візьму на наступний рік в Project Pan, щоб його уже добити. Так, далі, що ще для обличчя? Для обличчя пудра. Давайте я зразу два продукти покажу. Пудра ось така Bifit від Farmasi, і це бронзер від Lux Visage. Правда, я його вже перепресувала в іншу баночку. Ось так він наразі виглядає. І що я зробила? Я ще додала з цієї пудри ось сюди частину пудри, щоб його висвітлити. Правда, це не дуже допомогло. Давайте почнемо з цієї пудри. Ось в такому вона наразі стані. Не подобається мені зараз ця пудра, вона мені дуже сушить обличчя. Зараз я покажу, як вона виглядає. Я взагалі зараз обходжуся без пудри. Мені обличчя без пудри подобається набагато більше, воно більш таке живе, сяюче, взагалі немає пор, тому що всі пудри, які би я не користувалася взимку, вони мені всі підкреслюють пори. Просто вони з'являються і стають дуже помітними. І я не хочу тримати її до літа, тут її небагато, я просто хочу її викинути. Розхламитися, викинути, не буду тримати цю поломану упаковку. Тому ми це теж можемо віднести до порожніх баночок. Так, бронзер. Ось так він наразі виглядає. Я частину пудри сюди намішала, хотіла його зробити світлішим, але це нічого не помогло. Він тільки почав більш висушувати більше обличчя.
Ну, але не критично, тому я думаю, я ще йому дам один шанс і візьму його на наступний рік Project Pan. Можливо, мені вдасться його закінчити. Насправді він зменшився, просто я його перепресувала в іншу упаковку. І його, здається, ніби він такий самий, але в дійсності я ним багато користувалася. Ось так він виглядає. Так, давайте зроблю свотч. Я хотіла, щоб він став світлішим і не таким рижим, але це не допомогла ця пудра, хоча пудри я дала багато. Ось так він наразі виглядає. Ну, він теж, мабуть, перейде <clears throat> на наступний рік. Далі, для обличчя ще у мене є ось така помада від Farmasi. Це в відтінку 14, але тут напресовано, <clears throat> це я її переплавляла. Я туди додавала бальзам і ще залишки інших помад. І тому це вже <laughs> не 14. От стільки її залишилось. Ось так. Давайте зроблю свотч і покажу, скільки вдалося мені її використати. Я її використовую тільки як кремові рум'яна. Як продукт для губ вона мені взагалі не подобається, не підходить. Так, ось вона тут зверху і ось такий по ній невеличкий розхід. Стільки ще її залишилось. Ну, в принципі, як кремові рум'яна, вона мене повністю влаштовує, хоча подивіться, що сталося з упаковкою, я не знаю. Оце в якісь зірочки вона отакі утворилась, сніжинки. Не знаю навіть від чого, чому так. Але сам продукт нормальний, тому я продовжую ним користуватись. Так само, думаю, цей продукт перейде на наступний рік і вже я його доб'ю. Так, для обличчя, мені здається, це все. Давайте переходити до брів. Так, для брів в мене бере участь помадка. Ця від Lux Visage відтінку блонд. Ось так вона зараз виглядає. Я її вже і олійку додавала, і розтоплювала її в гарячій воді. Ну, ось так її вже зменшилось так нормально, тому що її було набагато більше. Мені здається, вона за рік зменшилась десь в 3 рази. Але ще досить-досить продукту, я думаю, ще на місяців 6 стане, якщо мені стане терпіння з нею далі так гратися. Поки що я нову помадку собі не замовила, бо не було нормальних знижок, нормальних пропозицій. Тому продовжую користуватись нею і, мабуть, вона теж перейде на наступний рік. Так. Далі для брів у мене ще бере участь ось такий олівчик. Це від Lorac Pro, тут вже надписи всі стерлись. Він дуже світлий для мене. Зараз покажу, от стільки його залишилося. І давайте зроблю свотч. Він дуже світлий і ще він дуже такий скупий. Він дуже важко віддає пігмент. От бачите, як тако легенько, його ледве видно, треба його так нормально натискати. І мені це не подобається. Так.
Я ним користуюсь тільки в тих випадках, коли не роблю макіяж очей. Так як зараз я це часто, тобто <laughs> рідко роблю макіяж очей, десь раз-два рази в тиждень, раніше я робила кожен день, тому, можливо, я і частіше буду ним користуватись. Так, не знаю, чи буду брати в наступний рік в Project Pan, тому що він мені піднадоїв. Давайте я покажу, оп, скільки його залишилось. Так, тільки я його не можу знайти. Де він? Певно, на іншій сторінці. Так, він ось тут. Ось тут олівець Lorac Pro, от стільки я його використала і стільки залишилось. Ось такий, ну, більше залишилось, ніж я його за рік використала. Але мені здається, що він не з початку року, що я його десь додавала посередині року. Так, для брів ми закінчили. І давайте подивимось для очей. Для очей, що в мене є? Один олівчик. Ось такий від Farmasi, відтінок 05. Рідко ним користувалась, скажу чесно. Це такий темно-фіолетовий. Він трішки підсихає, такий стає суховатий, і потрібно його так на руці розмалювати, а потім наносити на повіку. От стільки його ще залишилось. Давайте подивимось, який розхід. Не знаю, чи буду його брати на наступний рік, бо він мені набрид, скажу чесно. Так, давайте подивимось, де він є. Це, напевно, цей олівець Farmasi, от стільки я його використала. Ну, в принципі, так, як і за минулий період, одинаково. Так, для очей ми закінчили і тепер залишилися тільки для губ. Так? Перше покажу бальзам. Ось такий, він у мене повністю закінчився. Ось. Я залишки виковиряла і переплавляла ще одну помаду, вона в мене не вийшла, я її не буду нею користуватись, щось з нею пішло не так. Покажу її, напевно, в порожніх баночках. Просто її викину, вона в мене не вийшла. Так, це друга в нас порожня баночка за цей період. Далі, не забула, не далі. А давайте покажу, скільки його було. Ось бальзам. От стільки його я використала за цей період. Так, далі два олівчика в мене. Перший це від Ruby Rose, Candy 08 називається ось такий. Так, зроблю свотч. Його в мене було ось стільки, ось такий розхід, в принципі. Буду брати, напевно, на наступний рік, щоб його вже закінчити. І ще один олівчик, це ось такий від Avon. Це, як він називається, Mystery Move. Мені віддала сестра його, я його включила. Якось рідко ним користувалася. До речі, подібні олівці, тільки цей більше в розовинку, а цей такий в рижинку більше. От стільки його є, ще багато. Теж, можливо, візьму на наступний рік, щоб його вже добити.
Так, і олівець для губ Avon, ось такий малюпусінький в нього розхід. Далі, ще у мене ось такий блиск від Farmasi, все ніяк не можу його закінчити. Зараз його є десь приблизно ось так, от стільки. Бачите, от стільки я його використала. Ще зовсім трішки залишилось. Звичайно, візьму його на наступний рік Project Pan, щоб вже добити. Сподіваюся, що я за січень його доб'ю. Ось такий він. Зараз я його почала наносити без олівця, але потрібно, щоб він не розтікався, дуже тоненьким шаром нанести. І так, в принципі, він мені подобається. Тому що з олівцем щось він мені вже не подобається. Далі, ще одна в мене олійка для губ від Colourpop. От стільки її залишилось, теж візьму в Project Pan, щоб її вже добити зовсім трішки, бо я тут обмежувач зняла, бачите, вона на дні лишилася. Так, ось такий відтінок. Так, далі. І останній продукт – це помада від NARS. Ось така сатинова, оргазм називається. І от стільки її є. Так, давайте зроблю сводч. Гарний відтінок, але вона більше підходить для літа, тому, напевно, в наступний рік не буду її поки що брати, тому що, ну, вже, можливо, літом включу. Ось такий відтіночок. Так, стільки її є. Бачите, вже надпис NARS повністю стерся, від букви S залишився маленький кінчик. І давайте подивимося, скільки її пішло. Так, ось стільки її пішло і стільки ще залишилося. Це, в принципі, всі продукти. Отже, в нас дві порожні баночки, один продукт я викидаю, тобто залишається з 14 11 продуктів. Ну, а в загальному з 55. І давайте тепер подивимося, які продукти в мене ще закінчились. Так, я зараз це відсуну і будемо дивитися. Ось я все розклала, що в мене закінчилось, щоб зекономити час. І давайте подивимося. Значить, сонцезахисні креми у мене закінчилось ось тут 5 штук. 5 штук, я їх використовую як базу під макіяж. І одна база ось така від Milk у мене закінчилась, мініатюра. Так, тональні креми. Тональних кремів закінчилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Тут ви бачите, що він повний, але я сюди вже перелила пробники CC крему від Farmasi, а так це був від Oriflame і Luskin. Тобто 6 тональних кремів у мене закінчився, один консилер у мене був в цій баночці перелитий, закінчився. Так, для обличчя що ще? Ось тут взагалі це бронзер, але я казала, що я перепресувала цей бронзер ось сюди, а тут була одна пудра половинка і один скульптор, і він в мене закінчився. Так само тут в мене був бронзер і хайлайтер половинка закінчилась. Тут в мене був хайлайтер. Але я сюди перепресувала рум'яна, мені не подобається, я їх просто так викину, тому що вони, ну, мені не підходить такий відтінок. Це я з тіней перепресувала, пробувала. Ось. Ну, вже не стала їх виковирювати, хай буде. І ось тут в мене закінчились кремові рум'яна. Так, це все для обличчя. Далі для брів. Для брів в мене закінчився. Це для брів? А, ні, це помада. Чого я для брів поставила? Де помади? Помади сюди. Для брів в мене закінчились два олівчика за рік. Ось такі. І далі для очей. Для очей в мене закінчились дві бази. Ось від Farmasi така. Два олівчика для очей в мене закінчились за рік. Чорний і коричневий. І що ще? І для очей в мене закінчились три рефіла тіней. Я їх ось так писала на листочку. У мене зараз немає цих палітр. Це Catrice, Catkin C05 і Catrice ще один рефіл. Я вже позбулася цих палітр, але три рефіла в рамках цього проєкту я закінчила. Так, і давайте тепер дивитись, що для губ. Залишилось для губ. Для губ дуже багато олівчиків у мене закінчилось. Два від Colourpop, це від Пупа, здається. Це, ні, від Kiko. Від Kiko олівчик закінчився. І три від Ruby Rose. Ось, 6 олівчиків для губ. Так, з помад в мене закінчилась одна від Oriflame, але я її використовувала як кремові тіні, тому, можливо, її варто до кремові рум'яна, бо ж я вже заговорююсь, тому я думаю, що це для обличчя варто віднести. І всього один пробник від Avon помади в мене закінчився. От бачите, помада в мене взагалі слабо йдуть, і взагалі засоби для губ, хіба що олівчики нормально йдуть, а помади з блисків в мене тільки закінчився один плампер. Ось такий, і то його було, як бачите, небагато. І один бальзам для губ в мене в рік закінчується, от він і закінчився. Так, все. Ось така вся. І одна пудра ще тут є, яку я викидаю. Все. Отже, у мене тут, ви бачите, 41 порожня баночка, плюс 42 ось ця, що я викидаю. Ось такий Project Pan. Це все. Дякую, що були зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Пишіть, як вам мої результати, а ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!